Доброго раночку, мої любі! Канал ПОБАЧЕННЯ З КВІТАМИ. Одещина, північно-східна її частинка. На першому плані троянда Ейфорія. Це ґрунтопокривна троянда, яку я не часто показую, тому що вона зростає під горіхом і от не завжди розкривається. Ну, але так як сьогодні у нас туман, і мені так подобається е, вигляд з подвір'я, <laughs> звичайно, що в мене може бути? Але люблю таку цю нотку туману, таке ось, оце осінь, от справжня осінь. Пташки співають, така осіння картинка. Вчора в коментарях побачила е, запитання, на яке, друзі, я б хотіла дати відповідь наглядно. Е, моя глядачка запитувала, як я висівала е, свою ковилу, тому що у неї е, ковила з насіння не е, зійшла. Звичайно, мені дуже жаль, що так сталося, але ось хочу зараз я підійду до свого кущика ковили, яке виростила з насіння. Насіння я, друзі, замовила, знайшла на просторах інтернету. Так як його було небагато, тому я висівала його через розсаду. Дивіться, ось такі коси були влітку, вони були гарні. В кінці відео я додам літнє відео і квітування ковили. Зараз осінь, третього жовтня, уже не така краса, нема тої привабливості, але все рівно ковила виглядає ніби коси дівчини-блондинки. Дивіться, друзі, ось які сходи у нас після дощу. Все оце, що зеленіє, оце є сходи ковили. Так як я невчасно е, е, до неї подивилася, я не встигла зібрати насіння е, до дощу, і ось воно все осипалося на землю, і після дощику воно дуже-дуже добре зійшло. Деякі, бачу, ще є ось не, ну, не все осипалось, тобто я трішечки насіння можу зібрати, мене хтось запитував, то я обов'язково зберу Хоч, хоч трішечки. Друзі, висівала я свою, своє насіння в теплиці. В теплиці такі, в таких умовах, якби теплиць, теплиці в тепличних умовах. Я їх висаджувала в стаканчики, в невеличкі стаканчики, які наповнювала е, ґрунтом, пухким ґрунтом. Ґрунт обов'язково проливаю марганцевим розчином для того, щоб не було якоїсь там плісняви або е, чорної ніжки. Стаканчики поміщала із ґрунтом, поміщала горшечки, стаканчики, поміщала в такий великий контейнер і чекала, поки воно зійде або ж проросте. Стаканчики брала пластикові, ось такі невеличкі, в них робила отвори для того, щоб зайва волога стікала, або ж я інколи напуваю рослинки через низ, лию прямо на стелажі водичку, коли я не встигаю, все було таке. І тобто, коли вони проросли, друзі, я сіяла по два, три, чотири, ну, в більшості по чотири зернятки, але інколи не всі, здається, не все зійшло, зійшли ось два-три, десь там, ну, по-різному. І ось такий кущик я посадила, тобто в цьому кущу три, кущик, <laughs> кущик із трьох, із трьох зернин. І е, починає квітувати сон трава на другий рік. І ось, ось це вже другий рік, і ось ви бачите, що насіння осипалося і скільки його на землі. Вибачте за такий непривабливий вигляд, тому що листя і бур'яни зростають. Але що є, то є. Ось я вам показую, як виглядає ця травичка восени і як насіялася, насіялася сама. Але я рекомендую все-таки сіяти, хто новачок, рекомендую сіяти в горщики для того, щоб, ну, для того, щоб бути впевненому, що воно у вас буде, тому що в ґрунті може птичка десь підібрати насіння, якийсь черв'ячок з'їсти, а можливо і зійде. От бачите, я не очікувала, що такий самосів може дати ковила.
Можливо, тому що насіння багато впало. Якби десь дві, три, чотири, п'ять, десять, можливо, б і не зійшло. Якось все зовсім завжди по-різному. Ще скажу, що коли я сіяла насіння, я ставила в стаканчики ґрунт, насипала в ґрунт, зверху накладала насіннячко, обов'язково прибризгувала його марганцевим розчином для того, щоб притиснути насіння до ґрунту. Землею я не присипала, ґрунтом, тобто не присипала насіннячко. І так ставила в мікро, зробила мікроклімат, ще одну таку якби контейнер з кришкою, ставила ось такі стаканчики і чекала на сходи. Насіння сходить десь від п'яти до десяти днів, все від умов, від температури, пророщувала я в теплиці. Ну, ось якось так, дорощувала теж в теплиці, а вже потім зрозуміла, що це ж така степова рослинка, і вона добре себе почуває в степу. І тому, е, і тому я її винесла вже в прохолоду, висадила в ґрунт. Заквітає ковила наступний рік. В перший рік вона в мене не дала. Можливо, щось я не так зробила, але я так розумію, що це ковила буде квітувати наступного року. Ось.